Село в тумані. Тумани, тумани. Красота. Так, такий йду собі йду гоном, але тут під ногою чую щось то не то. І зразу зупинився. Ось. Легонько став, але я відчув, що під ногою щось є. Ну, а там в листочках дивіться, що чуть не роздушив. Що, навіть не бачив його. Став, але я його відчув ногою, що там щось є. Отакий молодий гого. Такий чудовий, гарний білий грибочок. Попадається нам, друзі, номер другий. І знову молоденький, гарний білий грибочок. І знову малюк. Ось там отакий в листочках собі зарився. І так собі зазирає. Такий молоденький помпулатик. Ми його будемо брати, бо я його рушив листками. Він вже підорвався. Ось такий помпулатий бочоночок. Є у нас номер другий. І теж молоденький. Ну, немає дуже їх багато масово. Ну, полегонько починають кидатися. Трішки є вологи, листя мокре. Дощик намочив, ну під листям ще не дуже є аж так мокро. Ну нічого, може ще піде дощ і може вони полізуть краще. Ну добре, шукаємо далі, може щось повезе краще.
Вийшов я, друзі, на таку дорогу. А тут у нас такий сюрприз чекає. Красота. Подивіться, які тут гриби. А тут такий один на нас красень. Під папоротю, дивіться, який. Ух, цього грибока. А ну ходи. О, ще такий гарний. Такий гарний. Дивіться, який красивий гриб. Там отакий в корчиках собі сховався. Так, на один, їх тут зразу два. Опа, ну, до них добратися, звісно. Так. Ось який один тутка. От такий. О, цвяшок. А там сховався другий. Опа-на. Такі в листочках. Такі два патрончика красивих. Беремо. Так, тут нам попадають такі два красені. Опа-на. Один такий. Ух, який чудовий. А там рядышком брат його. Рядышком недалеко братик. О, який ще один. О. З таких нам попадають два чудових білячка. Беремо. Ну що, я прийшов я знов на такі розбиті дороги. І тут в колії нам попадається такий чудовий білясик. Подивіться, який гарний. Правда, красень? В лісі вже трошки стає мокрувато. Дощик паде від ранку. Дощику треба. Буде дощик, будуть грибочки. Ось який нам попався. Трошки він червивий. Правда. Напевно, ми ось який. Може, шапочка буде нам. О, шапочка, може, щось виберемо трохи. Добре, беремо. Йдемо далі. В лісі трохи темно. Ох, який білячок, білячок. Молоденький, гарний. О, дивіться, який красень.
Так, і попадається нам знову гарний білий грибочок. Такий красавчик собі виріс там. А ну, ходи, показуйся ближче нам. О, такий він собі там в листочках зазирає. Чудовий білячок. О. О, такий о. Такий білесенький. І знову нам попадається гарний біленький грибочок. Тако собі біля патичка притулився. Ось який, дивіться, який зазирає. Недалечко росте від того, зразу я його не замітив. Отакий чудовий білий. О, ось такий о. Є, беремо. Такий нам попадається білясик, красивий, красивий. Бігом зриваємо і витягуємо парасолю. Треба ховатися під неї. Дощик пішов дуже сильний. Так, і тут нам попадає таких два чудових білих. Друзі, гарні білесенькі такі. Подивіться, який один, там другий. Так, почнемо з цього найбільшого. Ось який він. Такий гарний, правда? Біля нього молодший. Недалечко виріс. Ось таких два нам попалося знову. Такі два чудових білих грибочка. Красота, красота. Одне добре, друзі, що на дворі похолодало. На дворі схолодало. Така осіння погода. Ну, сьогодні розвідка пройшла недурно. Грибочки попадаються рідко, але попадаються молоденькі. Я знайшов десь біля 10, може більше молоденьких чудових білих грибочків. Всі чистосенькі, твердесенькі. Аж любо таки збирати. Ну, якщо буде триматися далі така прохолодна погода, гриби полізуть і будуть чисті. Добре. Ще зараз трошки походимо, будемо закінчувати наш похід, напевно.
Толкового так нічого немає аж такого. Треба ще чекати днів 2-3. Тоді, можливо, вони полізуть краще. Так. Ну, ще шукаємо, може ще знайдемо, ще маємо півгодинки. І будемо закінчувати, треба буде йти до роботи. Будемо йти до роботи, потрібно працювати.